Абсолютна більшість українців, вісімдесят один відсоток, заявляють, що вірять, що Україна здатна добитися успіхів у війні з Росією, якщо Захід буде її належним чином підтримувати. Дуже вражаюча цифра. Єдине, що не зрозуміло, чому так коротко, така коротка логіка у наших людей. Ну, те, що це правда, що Україна здатна досягти успіху, якщо буде підтримка Заходу е, у війні з Росією, я повністю згоден. Але чому е, наші люди не роблять іншого кроку у своєму логічному мисленні? Е, що потрібно для того, щоб Захід надав нам всю необхідну е, підтримку? Чому про це люди не думають? Чому люди не думають про те, що для того, щоб Захід надав всю необхідну підтримку, нам, простим громадянам, потрібно вибрати політиків, які здатні знайти спільну мову з Заходом, які з Заходом будуть, як то кажуть, на короткій руці, а не будуть їх посилати, над ними знущатися у своїх промовах, їх ображати, оскорбляти і так далі, тому подібне. Чому українські громадяни не розуміють, що для того, щоб Захід нас підтримував, нам потрібно, щоб нас очолювали, очолювали люди, які можуть з Заходом реально домовитися, яких на Заході поважають і які вміють розмовляти і домовлятися? Чому наші люди вважають, що Захід просто повинен прийти і все нам дати? Ну, для того, щоб вам вигіднішу ціну при покупці якійсь, не знаю, чи нерухомості, чи машини дали, вам що потрібно? Ну, вам потрібно домовитися з продавцем, провести переговори успішні. Продавець тоді, можливо, і знизить вам ціну. І на десять відсотків, і більше, а може і на двадцять відсотків знизить. Ну, якщо ви з продавцем будете розмовляти по-хамськи, ну він точно ціну не знизить. А може взагалі скаже, я вам не продам. От і все. Тим більше, що на продавця е, діють інші контрагенти, які кажуть, не продавай взагалі. Хотілося б, щоб у нас, у людей, у наших в голові було трошки більше розуму, ніж на один ход, ніж на е, один, так би мовити, е, висновок, на одне умозаключення.